Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру "Знайди помилку". Будьте уважними, дивіться на картинку та скажіть, що тут не так. Готові? Так, молодці. Взимку зелені листочки не ростуть. Курчата їдять зерно. А тут яка помилка? Молодці. Що не так? Ось тепер хлопчик одягнений відповідно до погоди. Все вірно, кавуни на дереві не ростуть. Ялинка завжди зелена. Молодці. У вас добре виходить знаходити помилки. Так, все вірно. В ніч світить тільки місяць. Каву наливають з чайника. Молодці! Ви швидко виконали завдання.